Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас знову рубрика "Розпаковка посилок з Аліекспрес". Ну що ж, приступаємо. Перша посилка. Один, два, три. Три посилки в одній. І так, перша посилка у нас. І тут у нас носочки. Боже, це вони мають бути на мій 44-й розтоптаний чи 45-й. Да, маленькі. Скоріше всього, <laughs> згодяться моїй дружині. Добре, поїхали далі. Наступна посилка. Так, що це у нас тут таке? О. Так, друзі, а це у нас окуляри для зварювальника. От, зібрав я ці окуляри. Можна їх як окуляри за вуха закладати. А можна на ось таку шлеєчку. Хто дивився мої попередні відео, бачив, що я замовив на Аліекспресі ось таку зварку. Така зварка у нас, зварювальний пристрій. Разом з ним йшли ось кабеля. І ось така смішна маска. Ну, з нею працювати буде незручно зовсім. То думаю, з такими окулярами буде краще. Так, наступна наша посилка. Трохи прим'ята. Це ось такий мультиметр. Від фірми Aneng. Має бути автоматичний, не треба перемикати, перещолкувати якось, наприклад, на моєму старому мультиметрі. Зараз поставлю в нього батарейки і перевіримо його на працездатність.
Зібрали наш мультиметр. Живиться він двома батарейками типу 3А. Я вважаю, що це перевага, тому що ось в цьому мультиметрі, наприклад, використовується батарейка 9-вольтова крона. Ну і давайте подивимося, як він працює. Ось, наприклад, є акумулятор. Бачимо 12,62 вольта. І давайте зразу перевіримо нашим старим тестером. 12,92. Ну, розбіжність 3 сотих. Ой, 3 десятих. А ну ще раз. Да, розбіжність є. Не знаю, який з них правильно показує, який ні, але все ж, як бачимо, 0,3 вольта розбіжність. Далі будемо приступати до наступної посилки.
Включи.
Так, друзі, і остання посилка на сьогодні, сама велика. Це ось такий рюкзак з Аліекспресу. Ну, такий ззовні. Приємний на дотик. Ніби якісний. Так, всередині. Ось так. О. Тут у нас навіть кабель є, бачите? Тобто можна підключити павербанк. Я так розумію. Вивести ось сюди. От, спеціальний ось отвір є. Ось так вивести цю фішку сюди, цю павербанк. І можна на ходу заряджати собі телефон ось сюди поставити. Ну що ж, як на мене, такий досить якісний, хороша річ. Ну, на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!